Це ваша перемога, знайте. Це перемога тисяч і тисяч людей, які проводили кампанію у ці дні, які вірили, що Румунія
може змінитися в правильному напрямку. Не забувайте, ніколи не забувайте про силу, яку ви проявили ці тижні, тому що нам разом доведеться долати перешкоди.
Румунія починає, починаючи з завтрашнього дня, новий етап.
І потребує кожного з вас, потребує фахівців, які будуть залучені в різні публічні політики. Потребує людей у громадянському суспільстві, потребує нових людей у політиці. І так само, як ви довели, що можете провести цю кампанію, прошу вас продовжувати діяти для Румунії.
Румунія! Румунія!
Буде новий президент.
Маємо будувати Румунію разом. Незалежно від політичних поглядів. Нам потрібно будувати Румунію разом з румунами з Румунії. Нам потрібно будувати Румунію разом з румунами з діаспори. Нам потрібно будувати Румунію разом з румунами з Бессарабії та з інших територій навколо Румунії.